Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 14 вересня. Проживаю я на півдні Вінниччини. Помаленьку обриваю плоди на деревах і підійшов до таких двох деревець із плодами яблук. Я не знаю їхньої назви. <clears throat> Може, хтось мені підскаже, як вони називаються. Деякі сорти не відповідають тим, яким я замовляв. Такі гарні, дуже гарні такі плоди. Здорові. Не дуже цей сорт є імунним, але дуже поражається підшкірною плямистістю. Так я замітив, як і Golden Delicious. Тільки не обробляти кальцієм, вони всі будуть в крапочках такі. Всі-всі-всі. Вже деякі почали плоди падати там на землі, тому я обірву, щоб не оббило їх вітром. Можете бачити, що обриваються вони дуже легко, без всяких зусиль. Тому я думаю, що даний сорт вже повністю визрівший. Такі плоди мають окрас. Може, хто підскаже мені, як цей даний сорт називається. Що цікаво, що це забарвлення на сонці загорівші. Мають крапочки. Ці крапочки, ну камера, можливо, не передає, вони нібито як вдавлені, вжаті під шкіркою. Ще що цікаво в даного сорта, що ця колінце, правильно сказати, зломується, коли обриваєш плоди. От на цьому гарно видно. От. Так само і тут. Не треба прикладати великих чи багато зусилля, щоб даний плодик відірвати від дерева. Це із нових сортів якісь яблука дуже легенько відриваються. Розріжу я таке яблучко, яке вже видно, що тут похазяйнувала плодожерка, воно впало, воно більш буде по смаковим властивостям похоже, як влежане.
Таке забарвлення має зеленувате біле. Правильно сказати, білосніжне, бо коли дивишся на сонці, то виблискує так, як сніг. І зелені отакі відтінки. Так може буде, отак наче видно. Аромат має яблучний, з якимось цікавим таким відтінком, дуже цікавий. На смак дуже хрустке, дуже хрумке яблучко. Солодке, є кислинка, кислинка приємна. Шкірочка даного сорту тонесечка. Плоди такі, що можна споживати зараз. Вони, мабуть, або пізньоосінні, або ранньозимовий сорт. Соку от багато вистрілює, потрібно, щоб влежались. Я спробую зараз зважити, які за розміром плоди. Вони дуже здорові. 400 грам. Отакі 330 грам. Це всі такі плоди. Деякі більші. От по 400 грам, 359, 360. Буду вдячний, хто підскаже, що це за сорт. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.